Всім привіт! Покажу вам ось така групова посадка у мене є. Тут багато орхідей, і вони всі були куплені при уцінці. От, і зараз буду поливати їх і хочу показати. Ось бачите, ця майже відцвіла вже. Ось такенька. Ось ця у нас наростила квітконос, бачите, точки росту тут немає. Це кам'яна троянда. І навіть розгалудження ось тут запустила ось таке частинку. І потрібно ось цей квітконос, напевно, якимось чином зараз підтягнути до опори. Боже, щось воно не фокусується. Сфокусувалась моя камера на цьому, на еуфобії. І ось такенько, тут, бачите, я її вже повертала цей квітконосик, і потрібно, напевно, ще підняти. І поки вона буде поливатися, то я протру своєю улюбленою настоянкою глоду всі. До речі, лайфхак вам, як підписувати орхідеї без папірців. Це звичайний маркер для дисків. Підписуєте листячко, якщо воно обвалиться, наступне листячко, він нікуди не дівається, не змивається. Наступне листячко просто підписуєте. Тут, бачите, були пошкодження ось такенькі у листя, тому вона також була дуже гарно оцінена. Це у нас павич. Саме що цікаве з павичем. Ось такі квіти у нього були, це магазинні. Потім він у мене доростив бульбу і, бачите, геть інші квіточки. Ну, зараз спекотно в квартирі, то він відсушує все це благополучно. Отже, ось так будемо зараз займатися цією орхідейкою. Покажу вам. У мене багато орхідей сидять в, як сказати, в групових посадках. Тому так, щось у мене камера якось дивно дуже працює. Ну, є як є вже. Що ж я зроблю? Так, тепленька відстояна водичка, все як завжди. Це великий горщик. Горщик 3,5 літри. Можна вже поливати. Тут коріннячко. То я ось так, не буду я його промивати. Ось так налью водичку. Тим більше, що я на дні завжди залишаю. І ось так, щоб вам було видно, ось так вода тепленька. І ми його ось так. Ні, ага. Зараз подивлюсь, можливо, багато буде. Ні, не буде багато. Ще достатньо там. Ще достатньо там ґрунта, щоб воно. От, а ми поки воно поливатиметься, це не буде довго. Я ненадовго буду замочувати. Потім воду зіллю. Ось так попротираємо. Як завжди, беремо спонжик. Ось такенький спонжик у нас. Настоянка глоду. І починаємо протирати. Ось це все листя, що ми будемо бачити. Вони дуже люблять, коли ви ось так робите, протираєте їх, чистите листя, ось ці всі нижню сторону листя, коли протираєте, тому що так засіку час. Дуже люблять, тому що у них відкриваються устіця на цьому. Рослина вільніше починає дихати. Ну, тобто подобаються їм ось такі процедури орхідейкам. Так, ось цього. Ось так буду вам крутити, протирати. Всім сподобалося. Подивилася, у мене багато переглядів. Всім сподобалось, всі дивились, як протираються ці орхідейки. Тому робіть і собі таке. Дивно, що я павича не підписала. Не бачу я тут підписів ніяких. До речі, ось ці групові посадки дуже гарно показують, дуже гарні показують результати. При пересадці це буде засада, якщо спробувати їх пересадити. Тут якийсь бігліпчик, відцвіташка сидить, Де він тут? Не знаю, де він. То потрібно шукати вже. Бігліпчик, потім павич, всі темні орхідейки. Кам'яна троянда, темні орхідейки, всі по кольору сидять ось в цьому горщику. Ну і у мене так є композиційно там по декілька рослин. По декілька рослин в горщику, які підходять або по кольору, або по формі, або хтось може туди потрапити випадковий. Ось так саджаю. Не знаю, мені подобається. Звісно, я ж кажу, що це буде важко, коли буде стадія пересадки. Тоді вже так, потрібно довго, а ну, 4 рослини майже потрібно буде вийняти, 4 рослини фактично витягнути, розплутати. Але не знаю. Я думаю, що це все одно не проблема. А можливо, я дарма так думаю, і мене захейтять після цього відео. Але, знаєте як, ну, кожен, як то кажуть, робить, як вважає за потрібне. Так, ось такенько. Ой, що у мене тут не дотерлось таке. І, напевно, вже не дотреться. Але мене здивував ось цей, як він? Кам'яна троянда здивувала, що вона взагалі випустила квітконос. І я дивлюсь, що ще й бутончиків немало буде. Бо у мене були такі орхідейки, що... Та зараз вам покажу. До речі, в дуже тісній посадці сидить у мене реанімована колись альбуфейра. Приїхала до мене, я в минулому відео за неї розповідала, приїхала до мене, і у неї на наступний день купувалась вона, до речі, як нормальна рослина, а вона приїхала і від неї відвалилась голова. Ну, коротше, голову я викинула, не стала морочитися, тому що досвіду було мало. Я нічого не розуміла, а пеньок залишила, і зараз я пеньків не боюся. Єдине, що я не боюся пеньків хоча б з якоюсь кількістю листя, щоб там листя поглинало. Ну, рослині легше так з листя.
І адаптуватися, і нарощувати коріння, бо і рослини пристосовуються до нас та до режиму поливів, і ми пристосовуємося зі своїми режимами до рослин. І ось так потім триває наша взаємодія, так би мовити. Так, ось цей ще дотру, бо він мені не дуже подобається, якийсь він дивний. Так, і що я тут, здається, брала? Здається, я тут брала. Чи не брала? Нічого я не брала. А мені здавалося, що брала. Зараз я до вас повернусь. Бо намагаюсь знімати відео на одному кадрі, бо не люблю я монтувати. Так, отже, зараз будемо намагатися закріпити цей квітконос. Зараз подивлюсь, аби його не зламати і показати вам. Так, що тут він сфокусувався? Ось так петельку зроблю. Зробимо петельку. Ось такенько. О. І ось такенько. Ось такенько ми його встановили. Так, ну що? Так, кіт прийшов. Коту теж потрібна відеозйомка. Бачите, помічник мій. Щось у мене дуже погано камера працює. Ось такий у мене є помічник, якому потрібно звідси геть іти. Швидко. Так, і поки ще це поливається у нас, покажу вам. Ось це катанія. Катанія якийсь пелорик, якийсь мутант. Бачите, скільки тут він вже почав дорощувати, господи, цих коренів. І бачите, Тут у нас ще квітконосик. Причому, коли з'явився квітконосик, вона була пишна. Вона все поскидала із себе. Потрібно її ось так обрізати. Напевно, я зараз зроблю. А бачите, яка плотна посадка, але коріння, покажу вам. Може здаватися, що його багато, але його не так то й багато. Бачите? А з цього боку у нас сидить альбуфейра. Ось ця без голови, за яку я розповідала. Ось така, якщо вам видно. Бачите, ось цим гнутом підтягується волога сюди. І альбуфейра також. Ось тут дала нам квітконос, дуже класний. Але ви вже не побачите тут старого пенька, бо він там глибоко в землі. А ось цей лист, цей робочий лист, завдяки якому виросла ось ця нова точка росту. Ось це вже з нової точки росту йде квітконос. А ось цей квітконос старий, і я минулого року його, він тут мені пускав почки, ще щось. Я постійно ті почки ламала. Ну, ось так вона зміцнилась. І бачите, вже ось такі результати видає альбуфейра та... Ну, я просто буду тепер її також, але вже без вас, напевно. Зараз хочу протерти, а потім покажу вам коли-небудь ще свої орхідейки. Але я ж кажу, мене тішить. Ну, тут, бачите, тут листя небагато, щоб вона щось від неї ще чекати. А кам'яна троянда без голови — це перфект. Це взагалі. Отже, всім па-па. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво. І зустрінемося в наступних відео. Всім па-па!